Каву п'ють живі. Тепер ти ще смієшся. Ти живий. Одним невдовзі не буде до сміху. І мені не все одно. Ті, що не вернуться, ще не знають, що їх вже під вечір не буде. Коли виходиш з ними на вулицю пити каву, коли світить сонце, про щось спілкуєшся і не думаєш про смерть. Навіть постріли на горизонті і тихі міни в полі не нагадують про смерть. Ти стоїш з побратимами, п'єш з ними каву, смієшся, чого ми тут? Ми не воюємо, ми захищаємо. Подивишся на то довічне Монпельє, де ти ніколи не був, але все життя мріяв там бути. Просто війна тебе на якийсь час забрала від твоїх мрій, а доля ще не кидала карти на твоє майбутнє. Тобі би після кави її обняти так міцно, щоби не вибух гранати, а оргазм пролетів тілом. Тільки перед тобою не кохана, перед тобою Іловайськ і порожнє поле, де під вечір тебе розстріляють. Розстріляють тебе. Тебе не буде. Хтось скаже, та й таке. І стільки смутку в цьому буде. Це вже ми потім мали окопи, мали де голову схилити. Це найбільше щастя мати де схилити голову. Коли тебе і твоїх побратимів куля не дістала. Поки ти живий, ти лежиш, живеш, подивишся на небо. Файне небо. Коли все стихне, йдеш на двір пити каву з тими, хто ще живий. Папа, не питай мене, чи я живий. Не бажай мені доброї ночі. Від сьогодні я ангел твій, зі мною будуть твої очі, з тобою буде голос мій, зі мною з Бахмуту брати. Я з ними триматиму стрій, там, де нас ніколи не найти. Ви не втомлюйтеся чекати.
На живих із окопів війни мені буде про що розказати, коли прийду до тебе в сни. Обійму тебе світлом зорі, розкажу про життя вдалині. Вип'ю долі гіркий трунок, буду сонцем в твоєму вікні. Ніч, повітряна тривога, хтось просить небо, пощади, хтось щиро молиться до Бога, я молюся тільки не сюди. Вибухають, горять зірки, Боже, відведи від біди, від диму роси з гіркли, Боже, тільки, тільки не сюди. Готую себе до бою, готую себе до жаху. Місто моє зі мною, тіло моє без страху. Світає, сирени стихли, дихають вільно груди. Над містом сонце стигле, може, завтра війни не буде. Ти помреш в наступному бою, тільки ти ще про це не знаєш. Стискаєш раненою рукою найцінніше, що в серці маєш. Їй очі дивляться на фото, каже зранку, що ти живий. Птахи на дротах, як ноти, вітер не співає, німий. Так хочу, щоб це був сон чи крик на картині Мунка. Вилітає останній патрон. Прощання, остання думка. Натискаєш в своєму гаджеті номер під словом «кохана». Тіло в дикому піруеті. Реальність це чи омана? Не знаю. І ти не знаєш. Прошу ангелів почекати. Чекаю, і ти чекаєш. Так хочеш світ докохати. Ось такою була моя коротка презентація. Ви чули більшу частину з того, що є в цій книзі. Історія така. Ну, знаєте, тридцять три роки тут, тридцять чотири. Вийшло дві мої книги чеською мовою. І Юрко Винничук, львівський письменник, товариш, зібрався її перекладати. Власне, він ці мої дві книжки, одну книжку переклав Анатолій Крат, а другу книжку переклав Юрко Винничук. І Юрко Винничук мені завжди казав: а тобі не стидно, що, я, що ти українець, а ми тебе, українця, перекладаємо? І оце, щоб мені не було стидно. <laughs> Якщо Юрко чує, мені вже не стидно, я написав книгу українською. Чому ти – це те найближче? Коли людині кажете «ти», ви можете сказати тій людині, з якій вам добре, людину, яку любите, людину, яку шануєте, людину, яку поважаєте. Ти, мамо, ти, друже, ти найрідніша, найрідніший, ти, моя дитино, ти, ти мій близький, найближчий людино. Ти. В цьому слові є все. А головне, що в цьому слові є ти, той, хто нас захищає. Ви чули багато віршів, які пройшли серцем. Це мій маленький борг тим, хто за нас воює. Я знаю, я не можу сьогодні бути там, де вони. Але ми можемо бути тут, можемо про це говорити, можемо їм допомагати, можемо думкою бути знову. І от вони на сторінках цієї книги. Ти, воїне, ти, друже, ти, захисник. Ти той, про якого ми думаємо і віримо, і бажаємо лишитися живим. От, може, не знаю, на початку прозвучала та кава, це те, що вони там переживають, те, чим вони живуть. Отаке зібрання того настрою. Коли ти живий, ти щасливий. Стоїш з кимось в полудні, п'єш з ним каву і не знаєш, що ввечері його не буде. От ця книга для тих, кого вечором не буде. Це книга для тих, хто буде пити каву і після перемоги. І побажаємо кожному з них, у тому ти, хто там на фронті, тим, хто чекає, тим, хто живе, пити каву ще довго. І після перемоги, таку ту переможну каву після перемоги. Каву нашого життя. Тому кожному з вас жити довго, вірити, що ті, на кого ви чекаєте, повернуться, о, і вип'ють з вами ту каву після повернення. Е, маємо сьогодні надзвичайного гостя, якому я дуже вдячний, тому що, власне, другим роком Український інститут працює з фундацією Пилипа Орлика в Києві. І, власне, дуже багато справ, яку я собі можу дозволити сьогодні робити, є завдяки фундації Пилипа Орлика. Це конференції, це виставка в Вербовській Заграді, це те, що ми робили в Сенату, в парламенту, це голос України. Вони нам дають можливість звучати тут. І я хочу попросити про слово мого рідкого, рідкісного гостя, посол України при Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко.
Привітай. Дякую, щиро вдячний.
Дякую, Ростиславе. Дякую вам всім, хто прийшов. Ну, я, знаєте, моя роль скромна. Я не маю відношення до літератури, до мистецтва, а що маю, то опосередковано. Якщо вважати, що дипломатія – це не тільки та класика, яку ми звикли, тобто переговори, Міністерство закордонних справ і все інше, а це ще, знаєте, є такі поняття, як культурна дипломатія, інтелектуальна дипломатія, історична дипломатія. І саме тому кожен справжній дипломат, а тим більше український сьогодні, він має мати такий багаж знань і професіоналізму, і бути таким патріотом, як ніхто, мабуть, інший. Ну, звичайно, за виключенням наших військових, на яких сьогодні все тримається, і ми всі тримаємося, і країна наша тримається. І тому сьогодні дипломатія стала таким другим фронтом боротьби. Ми прекрасно маємо розуміти те, що за лаштунками тих всіх статей, повідомлень ЗМІ стоїть шалена, дуже така складна день і ніч робота, в тому числі українських дипломатів, які все-таки намагаються створити і закріпити те коло країн, які нас підтримали з самого початку цієї війни, які продовжують нас, нас підтримувати, і знайти нові, нових друзів, тому що світ дуже великий, світ має тисячі, мільйони своїх власних проблем, і є далекі від нас країни, яким, скажімо чесно, абсолютно все рівно, що відбувається в центрі Європи між Україною та Росією. З такими країнами ми і працюємо. Я, я вже у відставці, я на пенсії, я дуже вдячний фундації Пилипа Орлика, ну, яка мене знайшла, скажімо так. Я очолив міжнародний напрямок діяльності фундації. Ну і, звичайно ж, кожен свій приїзд до Праги, а це вже буде тридцять четвертий за, за, за останні буквально там трошки більше року.
Так, я дуже активний.
Я стараюсь за допомогою Ростислава зустрічатися з українцями, з громадою, розповідати їм те все, що я коротко вам сказав, відповідати на їх питання, тому що так, сьогодні є інтернет, можна будь-яку новину знайти, будь-яку інформацію, що відбувається у світі, але я, я впевнений, що таке живе спілкування, воно не можна замінити.
До речі, до живого спілкування завтра о шостій годині, це як є вулиця Дловга, від неї є вулиця Рамова, Рамова шість, галерія Лапідаріум. Володимир завтра в актуальних діалогах на живому спілкуванні.
Так, так що запрошую, приходьте, хто зможе.
Дякую.
До інших міст, тому що е, е, у мене є така якась глибока внутрішня впевненість в тому, що ця країна дійсно наш справжній друг. Так, не без проблем, не без питань, але все-таки не так багато таких, знаєте, країн у світі, які е, зі сторони краще розуміють, що відбувається, як нам допомагати. Я розумію, що будуть вибори в Чехії, і може ситуація дещо помінятися, але я впевнений в тому, що загалом підтримка нашої держави з боку Чехії, з боку уряду Чехії не сильно поміняється, тому що чехи прекрасно розуміють, що відбувається.
Так, третього жовтня.
І хотілося тільки, щоб ще більше було таких країн у Європі і по всьому світу, тоді б нам було б легше перемагати цього агресора. Ну, і я бажаю також вам всім миру. От я то їжджу, звичайно, бачу різницю в настроях людей, але я впевнений в тому, що ви також не менше, ніж ті, хто сидять в Україні, переживають за те, що, що відбувається, і щоб все все скоріше закінчилося, і ми могли от просто слухати вірші, зустрічатися на таких от презентаціях і не думати про якусь там війну, десь хай вона далеко від нас піде і ніколи більше у нас не буде.
Так. Володимира є така дуже хороша думка, тому що він був останній посол України в Росії. І от Володимир завжди наголошує на тому, надію, що останній і Росія остання.
Взагалі останнє, що більше не буде там посла України. Принаймні в тій Росії, яка сьогодні.
Дякую. Дякую щиро. Дякую. Е, я тут напрошувався до своїх друзів, щоб ще щось сказати. Ти мені пообіцяв? Так, прошу.
Ну, доброго вечора вам.
О, оце серйозно, без мікрофону.
Так, ну, просто ми вже з Ростиком більше тих тридцяти років знайомі, і він не перестає мене дивувати тим, відки він береться всі думки, відки в нього все це в голові береться, як він це може дати на папір.
Це не пояснюється.
Одна книжка, друга, ці картини, це все. Кажу, ми йдемо паралельно, ну, я не знаю, чи ви мене знаєте, ну, хтось може знає. Я Віктор Бичок, я співак Празького філармонічного хору. Моя жінка Надя Петренко була в дев'яносто першому році прийшла сюди як солістка народного дівадла в Празі. Вона була в Києві в театрі. Ну, ми отак паралельно е, комунікували і просто, я кажу, знаємося дуже добре і можу тільки сказати одне. Ростику, чудово, то, що я сьогодні почув, сьогодні мене знов здивувало, ти вмієш здивувати, хоча, в принципі, вже пора звикнути.
Ну, в цьому смисл життя. Жити і дивувати.
Дай Бог, щоб твоя книжка <clears throat> дісталася більше до людей, щоб і тут, і на Україну, і в той госпіталь, куди ти знаєш, куди посилаємо ліки, і <clears throat> з якими більше комунікуємо.
Так.
Ну що, ну, треба у музикантів це, якщо випускають диск, так заливають шампанським, ну я не знаю.
Що? Гей, наливайте. Починаєш?
<clears throat> Це не треба мікрофон, господі.
Гей, на. Все.
Добре, а...
Заграєш?
Та не треба.
Все, добре.
Ну, якщо, ну, чоловік, чоловік просить, значить заспіваємо, ну що.
Оце, оце, оце майстер. Все.
Гей, наливайте повні Чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Будьмо!
Гей!
Гей! Будьмо!
Будьмо!
Гей!
Гей!
Будьмо!
Будьмо! Гей!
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 Гей! Гей!
Гей!
Так, Ростиславе, і тобі, і, і твоїй родині, і твоїм книжкам, і всьому, що робиш.
Дякую.
Успіху, щастя і всього найкращого.
Оце, оце українці. Люди, поки будуть українці, поки будуть такі голоси, поки буде така енергія, буде Україна, будемо жити.
Так, дай Бог. Дякую.
Е, я ще хочу попросити про слово одну людину, яка, не знаю, зробила з мене і президента, і міністра, і гордість України, і я не знаю, що все аж червоніє, коли читаю його коменти. Ілля, прошу.
Ну, я скажу, що ти є міністр. Про мене це стопроцентно. Ти міністр культури, ти міністр е, встагів добрих.
Відношень, так?
Вот. Но сьогодні ти для мене поет. Поет. Е, ну, я, е, я дуже люблю поезію, но ту лирику, которую я сегодня услышал от тебя, потрясающе про меня.
Можу червоніти?
О, о.
Дякую.
Спасибі.
Дякую дуже. Е, я ще хочу, я вибачаюся, що не називаю правильно імені. Якщо тут є людина, яка мене просила на Фейсбук, що хоче прочитати мій вірш, є? Чи не прийшла? Хтось мене просив на Фейсбуку, чи можу на цьому вечорі прочитати мій вірш. Немає? Признайся, хто це.
Ви, значить, ви не підтвердили.
Я підтвердив. До речі, я підтвердив. Ну, чули я.
Можливо, читає, але в іншому місці.
Ні, вона хотіла тут прочитати. Вона питала, чи на моїй зустрічі, на презентації можна прочитати мій вірш. Я написав, що з радістю почую себе зі сторони від когось іншого. Бо це рідкість. Ну, я би ще хотів попросити сказати щось кілька слів, щоб перед тим, як наливайте, будь ласка.
Я просто не витримаю.
Ні, приємно чути гарні слова від людей, від друзів, близьких.
Я просто не витримаю. Я, я колись давно займалася теорією літератури.
Ти навіть цього не знаєш.
Ну, відчувається.
І для мене, і для мене так було, так було дуже приємно згадати минулість. А з Ростиславом я знаюсь від е, Майдану, від дві тисячі чотирнадцятого інтенсивно.
Так.
От.
Було.
І тоді я думала, ну, я працюю е, в Карітас, я роблю благодійність. Ну, чого цей дядько всюди лізе?
Що він благодійне?
Чесно, чесно, всюди був, всюди був. І оце, і оце, і оце е, думка, яка тоді мені прийшла, вона завжди лишається.
Світланко.
Всюди є Рости...
Ти так і не зрозуміла.
всюди є Ростислав.
Ну так жити цікавіше.
Так що дякую тобі за, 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 за неймовірність, і хоча сказала це не дуже літературно, але дякую, дякую, що ти там що ти нам вліз у серце.
Це те, що мені продовжує життя. Але це від душі, це від душі. Все, ой, Боже, дякую. Дякую. От, Світлана сказала тему сьогоднішнього вечора, от залізти в серце. І оце, оця маленька книжечка, мабуть, це є та моя мрія, яку ви сьогодні здійснили. Хочу, я її писав, творив, робив, для того, щоб вона от залізла до вашого серця, була з вами, ну і читалася, щось дала. Мені це дало дуже багато. Я виписався, вибалакався, можна навіть трошки виплакався. Бо це речі, ви знаєте, от коли Юрко сказав, чи тобі не стидно, я почав задумуватися над тим. Я писав періодично як чеською, так і українською. І колись були блокноти, були зошити, тепер це все простіше. Сидите в поїзді, напишете це до мобілу, кинете на Фейсбук. І я почав грабати в Фейсбуку, ну, Фейсбук уже років десять, тобто все, що де за всі ці роки було, десь потім появлялися якісь кусочки паперів, якісь старі блокнотики, не знаю. До речі, тут ще й вірші з моєї молодості. Я ще знайшов от в нечимному, нечим наміряному озері русалкою явилася мені про Лесю Українку, це ще студентський вірш. Тобто, те, знаєте, таке епопея життєва тут. Яблука на горищі, там, що тобі сниться нині мама. Це все таке от молодість, потім поступово Чехія і дуже багато ностальгії. Єдине, не перебирайте ту ностальгію від мене, але ну, через мене вона пройшла, мені добре. Але знаєте, часом, часом і та ностальгія потрібна, щоб дала нам силу. Там про Різдво у мами. Мами немає, спогади про Різдво. Лишилася клямка, лишилися рушники на стіні, лишилися дрібниці речі, з якими ми будемо жити все життя. Спогади. Тобто це і книжка спогадів, книжка мрій, книжка якихось сподівань. Так що послухаємо Віктора і, і наливайте. Дякую.
Так, бачиш, що ти там в, в інтернеті йде, що мама там де супер, вже це. Ну, тут теж бандурист. Час. Теквондо і ну, ну, так що вже мене в житті. Чи ще?
Я, я.
Де? Ну, в мене внучці дев'ять, так вже хай знайомі. Е,